Добрий вечір вам, малятка, дорослі хлопчики і дівчатка. З вами я, дідусь Тарас, прийшов звеселять вас у цей час. Я розповім вам тую казку, що мене аж молодить, як посилає Ігор Маскін Тараса в космосі бродить. Він мужньо все переборов, і долетів він аж на Марс. Привіз він сонях марсіанський, пшеницею кормив він нас. Ви скажете, що то вигадки, і що ти мелиш, старий дід? Розказуєш усе так сладко, не перейдеш брехню й в брід. Та, люди, все ж то не вигадки, то лиш припущення моє. Про що лиш гарно ти подумав, те і на світі настає. То все, то наше вже ж майбутнє, і в космоса ми полетим, і соняхи на Марсі вродять, пшеницею накормим дім, а притча сказці цій проста. Всяк думка має лиш хвоста, і на тому, на довгім хвості, йдуть за нею добрі гості. Перемога же ж прийшла, і калина зацвіла. Ось так, люди, з нами буде, світ України не забуде.